Всім привіт! Хочу запропонувати вашій увазі зволожувач повітря, який можна зробити своїми власними руками. Цей зволожувач повітря зроблений зі звичайного пластикового ящика на сорок літрів. В цьому ящику зроблений отвір, через який повітря виходить. Зверху в кришці ящика вставлено два вентилятори, які заганяють повітря в ящик. Це вимикач цих вентиляторів. Через вентилятори проходить сімсот кубометрів повітря на годину. Всередині цього ящика нічого такого немає. Всередині цього ящика є трохи води. Повітря, яке заходить всередину, має пил. Пил осідає на цій воді. Також сухе повітря, воно завдяки воді охолоджується і зволожується. І звідсіля виходить більш вологе, більш чисте повітря. Всередину цих, цього ящика вставляються також пляшки з замороженою водою, пляшки з льодом. Лід в пляшках починає танути, появляється на пляшках конденсат. І от завдяки конденсату повітря ще більш ефективніше зволожується. Також пил, він осідає на конденсаті і стікає в цей бак, всередину цього бака. Завдяки льоду повітря стає більш вологим, більш чистим і більш холодним. Якщо всередину цього ящика поставити не три пляшечки з льодом, а шість пляшок з льодом, то цей ящик буде працювати вже як кондиціонер. Він буде не тільки зволожувати повітря, він буде охолоджувати повітря. І повітря в кімнаті буде холодним.